В жовтні минулого року новомосковські освітяни долучилися до всеукраїнської акції «Зігрій серце солдата». У школах та дитячих садочках по всій країні вчителі та вихователі почали виробництво окопних свічок. Подібне знадиво дуже й дуже потрібна річ на фронті. Маленька окопна свічечка не боїться ні вітру, ні дощу чи снігу. Добре сушить бліндажі, придатна для розведення вогнища, опалення невеликих приміщень чи для підігріву або приготування їжі, а то й просто, щоб зігріти долоні. Військові радо використовують цей засіб у повсякденні, тож і потреби чималі.
Ми з перших днів війни освітяни тримають зворотній зв'язок з нашими захисниками і е, реагуємо на їхні запити. Спочатку робили е, сітки, потім готували продуктові набори. Зараз наші солдати звернулися з проханням підготувати для них окопні свічки. Тому ми відразу відреагували і розпочали роботу. Е, зараз ви можете спостерігати, власне, як у нас відбувається сам процес, побачити алгоритм і зрозуміти, наскільки це е, така кропітлива праця, але е, у нас наразі є зворотній зв'язок, і наші військові дуже задоволені і постійно е, роблять нові замовлення, і ми готові працювати е, ну, допоки, до, до, до того моменту, поки буде запит на ці окопні свічки.
Окопні свічки працівники освіти роблять у вільний від роботи час. Обов'язки чітко поділені, кожен зайнятий своєю справою. Хтось обрізає бляшанки, хтось нарізає картон, інші топлять парафін і заливають свічки, розповідає керівниця дитячого садка Юлія Верба. Та додає, перед тим як засипати парафін у чайник для подальшого розплавлення, його потрібно роздробити на маленькі шматочки. Робота не з легких. А от сам процес створення окопної свічки, навпаки, не викликає труднощів.
Спочатку береться стандартна баночка, накручується картонка, повинні бути отакі ось дірочки. Потім ми заливаємо, розігріваємо на плиті парафін і розливаємо по баночкам. На баночку виходить приблизно двісті грамів парафіну. Парафін розходиться швидко.
Ось і результат. Саме так горить окопна свічка. Вона зігріває наших воїнів на позиціях, допомагає в приготуванні їжі та й просто розганяє темряву. Освітяни звертаються до містян з проханням долучатися до акції за можливості привозити у дитячий садочок порожні бляшанки з-під консервів, а також віск чи парафін. Час від часу освітяни відкривають збори на закупівлю матеріалів для виготовлення свічок, тож слідкуйте за новинами. На сьогоднішній день вчителі та вихователі вже виготовили понад п'ять тисяч таких необхідних для українських військових знадив.